Всім привіт! З вами я, Дженні. Так, тепер я Дженні, а не Юджі. Давно ми з вами на цьому каналі не бачились. Ой, як давно! Ой, як давно! Дуже вибачаюсь за те, що я вас отак ось <laughs> залишила, не знаю, як вам сказати. Чесно, мені дуже соромно за те, що я взяла і просто так пішла, нічого навіть не сказавши. Але в мене є виправдання, чому я на той момент була пропала. На той момент я була пропала, а це десь було, не пам'ятаю, середина серпня, кінець серпня, я тут ставлю дату, коли було останнє відео. Я тоді поступала на перший курс. І на даний момент я вже закінчила половину другого курсу. Рік із чимось пройшов. Євгенія, я з тебе в шоці. Звісно, в шоці. Блін, я ні з того, ні з сього взяла і пішла така бамбалейда, я вам навіть нічого не скажу. Але, надіюсь, я це якось виправлю тепер. В мене просто величезне, непереборне бажання знімати і монтувати, і викладати на YouTube. Бо я себе мотивую, знаєте, якою думкою? Хтось живе моєю мрією. Я теж хочу жити своєю мрією. Так що я й буду. Тому так от. Давайте я просто розкажу, що в мене нового, тому що це відео я не хотіла робити якесь тематичне, тому що до кінця я ще не визначила, що я буду знімати. Давайте я вам розкажу, що в мене нового вийшло за цей момент, за один з половиною рок. По-перше, це те, що я поступила. Поступила <laughs> я, я не знаю, чи вам казати. Та давай, поступила я на математику. От і от, оп! І я математик. Я не думала, що я буду на математику поступати, але це таке. З останнього я почала писати свою книгу. Так, я почала писати свою книгу, це фентезі. Я почала активно купувати і читати книги. Я не думала, що я буду купувати книги, тому що я казала, що купівля книг – це пуста трата грошей. А у висновку що? Я сама їх купую. Ось.
Остання моя покупочка. Жорстокий принц. Найпрекрасніша фентезі. Я вам його рекомендую. Він просто прекрасний. Ця книга просто прекрасна. Фентезі просто прекрасна. Рекомендую просто. Тому я буду знімати на цьому каналі. Це буде по типу і влогу, і не влогу. Усе змішано. Захочу, я буду ся тут фарбувати, показувати, пробувати якийсь лайфхак, не знаю, з TikTok. Не тільки по косметиці, по всьому, що я можу. Про книгу буду розказувати. Буду розказувати, як я пишу книгу. Буду такі ж історії true crime, вряд ли хтось залишиться осторонь. Я не можу зупинитись на одній ніші. Я не можу. Все. А, ще з новенького. Я купила, точніше, батьки купили, за що я їм стра... страшно, просто вдячна. Мені новий телефон. Це айфон, який я давно хотіла, тому я на нього тепер знімаю. В мене є всі можливості знімати. Але я не знімаю, тому що я лінива жаба. Отак. Тепер я працюю ще. Працюю я тестувальником. Ну, от такі от пиріжечки, діточки. І з більш такого цікавого прям нічого. За один з половиною роки нічого такого цікавого. Коли вийде це відео, я зміню аватарку, обкладинку і, можливо, затрону назву каналу. І старими відео я не знаю, поки що я їх не архівую, нічого я з ними не роблю. Нехай будуть, нехай будуть. Тому до зустрічі в наступному відео. Я дуже сподіваюся, що воно вийде скоро. Дякую вам за перегляд і всім па-па! Цілую вас!